Мої вітання з Миколаєва. Ексклюзивні якісь подаруночки. Дивіться. Дерево життя. Привіт! Якщо ця листівка у твоїх руках, значить, ти розумієш, що плед дерево життя та ілюстрація на ньому особливі. Згідно з уявленнями, дерево життя уособлює три рівні людського буття: небо, землю та підземний світ. Дерево життя завжди квітне, що означає сьогодення людини, а на вершечку дерева особлива квітка, відділена від інших. Це вогонь життя, нескінченна енергія. А плед дерево життя – наш символ родинного тепла та основних цінностей усіх українців.
Я щиро дякую компанії «Жива земля», оригінальний подарунок, і всіх вітаю з прийдешніми святами.